Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене сьогодні завітала інспекторка відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, старший лейтенант поліції пані Олена Слободянюк. Пані Олено, радий вас бачити.
Взаємно. Доброго дня.
Хвилюєтеся трошки. Перший раз, сьогодні прем'єра, перший раз.
Трошки так. Так.
Пані Олено, сьогодні у нас тема буде, ну, мені здається, що ця тема чіпає абсолютно кожного. Сьогодні ми будемо говорити про дітей. І не просто про наших найрозумніших, найкращих, найшиліших, да, шило в одному, да, ну, отаке.
Так.
Ми будемо говорити про ті ситуації, коли, на жаль, діти заставляють нас, дорослих, ну, а вас, дорослих, працювати, дорослих нас хвилюватися, а вас, дорослих, працювати в посиленому режимі. Будемо говорити сьогодні про ті речі, які, на жаль, ще у нас трапляються. Я маю на увазі і зникнення дітей, я маю на увазі і, скажімо так, з нашої точки зору, з батьківської точки зору, зі старших людей, ненормальне поводження з ними, ну і так далі, і так далі. Будемо говорити все одно через призму дітей. Так ось, на жаль, у нас ще іноді таке буває, ми іноді зустрічаємо таку інформацію, що, на жаль, все-таки діти пропадають. І ця інформація з точки зору медійника, я чудово розумію, автор інформації кинути, щоб такий заголовок, щоб всіх зацікавити, пропала дитина, зникла дитина, шукали всім селом, чи там в області, і так далі, і так далі, і так далі.
Так.
Найпростіше перше запитання. Наскільки взагалі часто зникають у нас в Вінницькій області, враховуючи вже повністю, наскільки у нас часто зникають діти?
Так, тема дійсно важлива, оскільки дітки, на жаль, зникають дуже часто. Людям, які не стикаються з цим, буває дивно таке чути, але діти пропадають кожного дня. Ну, зникають безвісті, таке більш в рамках закону таке більш поняття слід вживати.
Угу.
Ну, якщо говорити про цей рік уже, наприклад, 3 тижні 2024 року, всього лише 3 тижні уже надійшло до органів поліції понад 30 заяв та повідомлень.
Всього лиш 3 тижні.
Це 36, здається, було станом на коли я йшла <laughs> на ефір.
Угу. Угу. На ефір.
Так. На щастя, всі дітки розшукані за цей рік. Не розшуканою залишається в нас лише одна дитина, повідомлення про зникнення якої надійшло в цьому році, однак зникла вона ще у 22-му році. Так, вона проживала на тимчасово окупованій території і зв'язок з нею втрачений.
Угу.
Просто заяву написати змогли лише тепер.
Тобто в 23-му чи в 24-му?
В 22-му вона зникла, фактично, заяву написали от тепер.
Зникла, а заяву написали? В 24-му.
Так, в цьому році вже.
Ага, а чого ж так довго тягнули?
Не було можливості, я так розумію. Напевно, коли мали змогу лише так, дістатися до органів Національної поліції нашої держави, лише тоді вони змогли зробити таке повідомлення.
Мабуть, люди виїжджали, та. Угу. Угу.
Тому
Але ви цей випадок враховуєте, ну, берете в свою статистику тільки тому, що заява була написана на території Вінницької області.
так.
Але дитина зникла не
Фактично, дитина зникла не на нашій території.
на нашій території, і ми можемо тільки здогадуватися, де там, що там і як там.
Так. Ну, і це, звичайно, сильно ускладнює пошуки. Зазвичай цю інформацію ми в обов'язковому порядку, ми співпрацюємо між собою, всі області нашої держави завжди за співпрацю, тому що без співпраці розшукати дитину дуже важко, оскільки зараз ну, все мобільно. Можна сісти на автобус, дістатися в іншу область, і якщо дитина там не знаходиться день-два, то вона вже ж може бути зовсім в іншому кінці країни, ну, різне ж може бути.
Угу. Так, і за кордон може бути і...
Так, і за кордон, оскільки ж умови війни, також це трохи змінило умови перетину кордону і так далі.
Окей, ну що ж, відверто вам скажу, я не очікував відповіді від вас, що от кожного дня зникає там по декілька дітей, і статистика більше 36, ви кажете, 36 за практично дві декади січня. Це багато.
Це багато, да.
Звісно, це багато. Якщо можна, якщо це не є таємницею, як моментально спрацьовує ваша команда? Чи починається робота з моменту подання безпосередньо, ну от я візьму листочок в руки, от безпосередньо написаної заяви?
Так.
Чи батьки починають хвилюватися, вчасно дитина не прийшла, пройшло півгодини, година, півтори-дві години, хапаємося за телефон і все, вже треба дзвонити в поліцію. І ми телефоном дзвонимо в поліцію. Як правильно, отакий правильний алгоритм дій нас, дорослих, як він має виглядати, як він має бути?
Так, якщо говорити про алгоритм дій батьків, ну, давайте поговоримо про ситуацію, яку ви сказали. Так, якщо дитина вчасно не повернулася додому. Ви знаєте, що у дитини закінчаться уроки о 15 годині, їй дістатися додому 20 хвилин, ну це якщо дитина доросла, так ми говоримо, бо ж менших діток, звичайно, потрібно забирати додому, все-таки місто, ну, неважливо, який там територіальний населений пункт.
Береш за руку, ведеш сам. Угу.
Якщо це старша дитина, ви знаєте, що 20 хвилин їй добиратися, ну нема 20, 30, вже добре почекаю. 16 година, пройшла година вже, да, дитини немає, ви їй телефонуєте, телефон не відповідає або вимкнутий.
Година.
Звичайно, телефонувати в поліцію обов'язково потрібно, але перш за все, все-таки ви ж маєте знати коло спілкування своїх діток. Так, ви знаєте коло спілкування, ви знаєте вчителів, це обов'язково. Тобто, в першу чергу, ви телефонуєте до класного керівника, питаєте, чи дійсно закінчилися уроки у вказаний срок.
Угу.
Оскільки буває повітряна тривога, можливо, перенесли якийсь урок, так, можливо, затримали.
Затримали.
Ви спочатку перетелефонуйте до вчителя. Якщо вчитель сказав, да, уроки закінчилися, дітки пішли у відповідний час, як і завжди, тоді ви маєте ще зателефонувати до когось із друзів.
Угу.
Я все-таки переконую і закликаю батьків, що обов'язково треба знати, з ким спілкується ваша дитина, незалежно від віку. Ви обов'язково маєте знати когось із її друзів.
Та як мінімум 2-3 телефони друзів має бути.
Тому це обов'язково має бути так.
Якщо не батьків.
Так, і, ну, і в тому числі батьків.
Якщо не батьків, так.
Ну, зараз поширені у нас чати, так, батьківські.
Угу.
На щастя, ці технології приносять і багато корисного, так, то батьківські чати завжди є, і всі номери телефонів, я думаю, батьки між собою також мають. Зателефонуйте ще до когось із друзів, запитайте, чи ти не бачив там мого Олега, чи він ішов з тобою.
Угу.
Якщо друг сказав так, ми вийшли з дверей школи, і він пішов у своєму напрямку, я пішов у своєму. Тоді, звичайно, ви розумієте, що вашої дитини нема. Якщо ви ще знаєте, що у вас проживає десь мама ваша чи ну, бабуся, так, дитини, ще зателефонуйте до неї, можливо, вона пішла туди.
Угу, угу.
Якщо також відпадає цей варіант, обов'язково ви телефонуєте в поліцію. Ви телефонуєте просто на 102, вам не потрібно йти в найближчий до вас підрозділ поліції, є в нас номер екстрений, 102 телефонуєте, повідомляєте обов'язково ознаки дитини, обов'язково одяг. Ви, як батьки, обов'язково маєте знати, в чому ваша дитина одягнена. Повідомляєте одразу, це для першочергового орієнтування, от це ваш перший дзвінок, ви вже маєте розказати першу інформацію по опису, щоб цю дитину шукали в першу чергу по опису.
Угу.
Тому що зразу після отримання повідомлення до вас виїде група слідчо-оперативна, яка вже буде збирати у вас, вона візьме у вас фотографію актуальну, так, яка буде відповідати теперішньому віку і, ну, бажано, звичайно, щоб це ще відповідало сезону. Тому що якщо у вас є фото дитини крайніше влітку, так, а дитина зникла взимку, то також це буде трохи впливати, одяг дійсно змінить також і зовнішній вигляд дитини.
Думаємо, що одяг зміниться. Угу.
Що відбувається в поліції, коли ми отримуємо повідомлення про зникнення дитини? Зникнення дитини – це в будь-якому випадку є резонансною подією. Це один із найважливіших пріоритетних напрямків у нашій діяльності, оскільки діти – це найбільш уразлива категорія населення, їхнє життя та здоров'я є найціннішою, ну, найважливішою цінністю. Тому в першу чергу залучаються працівники територіального підрозділу, на території якої зникла дитина. Відбуваються пошуки, встановлюється коло спілкування, друзі, місце, де в крайній раз бачили дитину. Перевіряються камери відеоспостереження. Якщо це місто, то тут взагалі це дуже добре, оскільки камер у нас багато, і муніципальні камери, і камери просто підприємств, установ і організацій. Якщо ж пошуки територіального підрозділу не дають результату, залучаються інші працівники.
Ну, я з радістю можу зазначити, що більшість діток, ну, 90% діток розшукуються у нас протягом доби.
Угу.
Тобто навіть можна не реєструється кримінальне провадження, але всі дії максимально спрямовані для пошуку дитини, вони приймаються і діти розшукуються. Якщо ж, звісно, дитина не, місце знаходження дитини не встановлюється протягом доби, то тоді вже реєструється кримінальне провадження і вже залучаються, проводяться інші заходи. Це вже комплекс оперативно-розшукових, слідчих процесуальних дій з метою розшуку дітей.
Там вже зовсім інший сценарій.
Там уже так, все серйозніше.
Угу.
Тобто це коли ми розуміємо, що ми всі оці першочергові прості дії зробили, дитину ми не знайшли, то, звичайно, ми залучаємо вже якісь технічні можливості Національної поліції.
Все-таки ви сказали, що я розумію, що це дуже-дуже-дуже приблизні цифри. 90% вирішується за одну добу, навіть іще менше.
Угу.
А все-таки є певний відсоток випадків, які не вдається вирішити одразу.
Так.
І дійсно потім це, скажімо так, серйозна велика робота.
Угу.
І, звісно, я бажаю, щоб абсолютно всі... Я бажаю, щоб ніхто не зникав. Це по-перше, да, це по-перше.
Так, звичайно.
Вот. А наскільки довго тягнуться або наскільки багато справ зникнення дітей залишаються нерозкритими? Чи такого не буває у вас?
Буває, ну, нерозкриті справи – це те, коли дитина рахується ще в активному розшуку. Ну, от, за минулий рік, так, у нас надійшло понад 500 повідомлень про зникнення дітей. Нерозшуканими за минулий рік, тобто за 2023 рік, залишилось двоє діток.
Угу.
Тобто це лише ці два випадки, і то я можу зазначити, що ці два випадки, вони пов'язані з тим, що батьки втрачали зв'язок з дітьми у зв'язку з тим, що хтось інший з батьків вивозив дитину там в зв'язку з війною, там за кордон. Тобто це не були ті випадки, коли дитина пішла з дому і просто от дитина просто живе як в мирному місті, так, і вона пішла з дому, не повернулася.
Угу.
Таких випадків, на щастя, нема. Це випадки особливі, так можемо сказати.
Угу.
Оскільки ми намагаємося і, ну, дійсно розшуковуємо діток.
А, пані Олено, от ви вже сказали два основних ключових слова мого наступного запитання. Дитина пішла з дому. Ви, напевно, ведете статистику. Як часто діти, от, як ми кажемо, просто ідуть, не просто, оце зовсім слово тут зайве, діти ідуть з дому.
Угу. Так.
По-перше, це певна вікова категорія.
Так.
Скажімо так, вікова категорія підлітків – це найбільш така, ну, критична категорія, тому що так, да, тому що в них вже формується своя особистість, своя думка, вони вже, ну, да, вони так вважають, і, ну, ми якби <laughs> сприяємо тому, щоб дійсно особистість формувалася, але не таким шляхом.
Найбільш ходуни, вони найбільше ходять. Ну, це вони так вважають.
Мушу зазначити, що з часом, раніше ми як вважали підлітки? Підлітки – це 12, 14, 15, 16 років. Зараз ця категорія чомусь стає нижчою, це вже і 10 років, і 11 років діти можуть собі прийняти рішення, що я хочу піти з дому без дозволу батьків.
Угу. Ну, добре, 10 років. Це що зараз? Третій, четвертий клас?
Так, ну так. Посварилися, ну, діти вважають, що їх там не розуміють батьки. Зараз такий час, що батькам необхідно, ну, дуже, дуже акуратно і уважно ставитись до дітей. Звичайно, зараз час гаджетів, батьки хочуть, щоб діти більше вчилися.
Угу.
Бувають випадки, коли мама забере телефон в дитини і в якості протесту, і це вже так, для дитини це вже її пригнічують.
І це все.
Тому ми закликаємо різко не позбавляти дітей. От навіть якщо ви бачите, що є проблема, так, дійсно, що дитина забагато часу проводить в інтернеті, в гаджетах, вона не спілкується там з друзями, або вона не займається своїм навчанням, вона не проводить час з сім'єю, не допомагає по господарству. Не потрібно цього робити різко, тому що це дійсно для дитини є конфліктною ситуацією. І навіть це може стати причиною того, що дитина може піти з дому. Ну, ще скажу, що велика частина, звичайно, причини, як діти вважають піти з дому, це нерозділене кохання також таке в нас трапляється. Це вік, коли максималізму, так, цього юнацького.
Угу.
Також це дуже, дуже поширена от причина.
Пані Олено, більше, все-таки більше ідуть дівчатка, хлопчики?
Більше дівчатка.
Більше дівчатка.
Так, більше дівчатка. <laughs> Ну, так як жінки у нас більш емоційні, напевно.
Ну, дівчаткам, дівчинці до жінки ще треба рости і рости.
Так, але характер вже формується, напевно, з маличку.
Так будемо говорити.
Більше дівчатка, так.
Характер. Ну, добре, окей. <laughs> Да, <laughs> цікаво, <laughs> да, формується характер. Але все одно, коли от ви знаходите, коли ви саме знаходите, не повертаєте, а саме знаходите, що найчастіше ви чуєте? Яка причина? От я пішов, я пішла, яка причина?
Мене не розуміють вдома. Оце в них найбільш поширена ця фраза, що мене не розуміють.
Незалежно від того, чи це кохання, чи це гаджети, чи це питання фінансові, чи це питання розвитку, чи це питання я хочу піти в цю секцію, мене не пускають, ну, я не знаю.
Так, так. Просто так. Ну, я думаю, зараз батьки в нас також, батьки також розвиваються. І, ну, я можу сказати, що спілкуючись з батьками, Діток, які зникають безвісті, це дуже часто це звичайні сім'ї, тобто це сім'ї, де з огляду батьків взагалі немає проблем. Є можливість відвідувати будь-яку секцію, так, і батьки зараз дбають про те, щоб діти розвивалися. Це просто от якесь переконання дітей, звичайно, інтернет також велику роль зіграє, що вони дивляться, ну от привернути увагу також, це виділитися з натовпу, що так, що от я там шукала, я сказала, що я піду з дому, і я пішла з дому.
Угу. Виділитися якимось чином. Бути не так, як всі.
На жаль.
Пані Олено, у нас залишається 5 хвилин. Я хочу ще від вас почути питання стосовно відповідальності. Яку відповідальність несуть, дві крапки, батьки з одного боку, ну, старші люди, і діти, молодше покоління, яке, в принципі, якби і є основою цих всіх наших великих, наших переживань, вашої роботи, отак будемо говорити.
Угу. Так.
Яка відповідальність?
Так, дивіться, зачасту, якщо ми розшукуємо дітей і встановлюємо, що причиною, перше, давайте так, перше, що ми робимо, наша мета – знайти дитину.
Так.
Коли ми встановили дитину, да, дитина жива, здорова, жертвою злочину не стала, все добре, ми спілкуємося з дитиною, спілкуємося з її батьками або іншими особами, які їх заміняють.
Живою, здоровою ми маємо знайти.
Ми з метою, аби встановити причини та умови, які цьому сприяли, та в подальшому їх попередити та не допустити. Ми встановлюємо, наскільки ця сім'я благополучна, як вони живуть. Якщо дитина пояснює, що от мені не, ну, батьки мене не розуміють, або ображають, або вчиняють відносно мене домашнє насильство. Це все обов'язково встановлюється, якщо якісь із таких фактів підтверджуються, ну навіть якщо не домашнє насильство, от просто ми встановлюємо, що дитина зникла безвісті з недбалості батьків, ми оце встановлюємо і це підтверджено, то батьки притягуються до адміністративної відповідальності за невиконання батьківських обов'язків.
Це перший раз.
Так.
Ну, я так розумію, що вічно так тривати не може. Тобто там є певна якась кількість, після чого може постати питання взагалі.
Ну, це вже так, це вже, ну, таких випадків рідко стається, що саме діти тікають з дому і вже батьків позбавляють. Зазвичай до цього призводять ще інші ситуації.
Угу.
Зазвичай батьків позбавляють, тобто це вже є, я ж кажу, і насильство, і будь-яке жорстоке поводження з дітьми. Тобто тут ми не чекаємо, щоб дитина пішла з дому. Просто,
Окей, діти несуть якусь відповідальність? Є ситуації, в яких саме діти несуть відповідальність?
скажімо так, велика частина випадків, коли батьки не винуваті в тому, що дитина просто от пішла, це ті випадки, коли дитина вважає, що її просто не розуміють.
Угу.
Тобто це вважається самовільне залишення місця проживання. Відповідальності, як такої для дитини немає, не передбачено законом, що дитина буде притягатися до тієї чи іншої адміністративної чи кримінальної відповідальності.
Хочу уточнити, от ми зараз говоримо дитина-дитина, а в законі чітко прописано, це 14 років, 16 років, 18 років, до якої межі?
Однак до 18 років це неповнолітні, так, до 14 це малолітні діти, так.
До 18 років, це неповнолітні. Угу.
Що стосується дітей, то в разі, якщо дитина самовільно залишає місце проживання, місце перебування два рази протягом року, дитину ставлять на профілактичний облік для того, щоб проводити з нею профілактичну роботу з метою недопущення повторення таких випадків.
Угу.
Дитина спілкується, можливо, залучаються психологи. Якщо, ну, ми встановлюємо, чому вона так вчиняє, чому вона намагається втекти з дому. От такі рішення приймаються.
Угу.
Звичайно, якщо причина в батьках, то приймаються рішення, щоб дитину якось відокремити і також провести з нею роботу.
Дякую вам. От 20 хвилин і пройшло.
Так швидко?
<laughs> Да, так швидко. Ми просто перед ефіром з пані Оленою, так як вона вперше, ми говорили, я кажу, не хвилюйтеся, вона всього лише 20 хвилин. Боже, так багато часу. Не багато, дуже мало. 20 хвилин пролетіло. Є ще про що сказати, правда?
Так, ще дуже багато.
Є ще багато про що говорити. Але, пані Олено, я сподіваюся, що ми через 2-3 тижні, можливо, максимум через місяць, знову з вами зустрінемося на цьому майданчику.
Так.
І ви знову розкажете, тому що ця тема, мені так здається, я, звісно, можу помилятися, але мені здається, що на цю тему і про цю тему треба говорити постійно, для того, щоб хоча би хтось почув наш ефір, ваше звернення, мої запитання, і, можливо, одним випадком буде менше.
Так.
Значить, нам
Так, можливо, буде менше і нам буде легше шукати, якщо батьки і громадськість, вона буде усвідомлено, вони просто будуть знати, що їм потрібно робити.
що робити, як робити і де робити.
Да. Це окрема тема.
Абсолютно окремо. Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, інспекторка відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, старший лейтенант поліції пані Олена Слободянюк була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.